Ось такий красивий окунь клюнув в дві тисячі двадцять третьому році. Відкриття спінінгового сезону. Перша щука у двадцять третьому році. Сьогодні так, по покльовках дуже бідово, але щуку піймав, окуня піймав. Клич маму з татом.
Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. дві тисячі третій рік. Всіх вітаю з Новим роком та Різдвяними святами. Ось приїхав на річку Стир відкривати зимовий спінінг у дві тисячі двадцять третьому році. Вже я встиг піймати першого окуня. Риба така десь двісті п'ятдесят — двісті тридцять грам окунь клюнув на віброхвостик. Але камера була виключена, тому що було ще темнувато. Навіть ось зараз я знімаю відео і на вулиці так темненько, не знаю. Якщо картинка буде поганої якості, вибачайте. Зараз десь чуть-чуть стане світліше, якість відео повинна бути набагато кращою. Отже, піймав я вже одного окуня, влупив так потужно з таким ударом і встиг уже навіть відірвати одну приманку.
Ось такий красивий окунь клюнув в дві тисячі двадцять третьому році. Відкриття спінінгового сезону. На жаль, кадр він не попав. Було ще досить так темненько, не хотів камеру включати. Спрацював Wist Maggot. Джигрік паличка три грами було ще.
Поки що рибка дуже пасивна. Не знаю, будемо пробувати. Єдине, що мені не подобається, дує дуже-дуже сильний вітер. Мабуть, метрів десять за секунду. Я не знаю, буду тут ходити по річці, шукати такі місця, щоб вітер не заважав рибалити. І що ще скажу, ну, вода в річці піднялась. Течія трохи сильніша і три грами, ну, зносить. три грами геть не тримає. Потрібно ставити, мабуть, п'ять-шість грам, ну, але поки що пограюся з трьома грамами, а там буде видно. Рибаків на водоймі поки що не бачу. Подивимося, як воно буде. Саме головне, що рибку вже піймав, це вже добре.
Пропоную переглянути кадри з попередньої риболовлі і звернути увагу на рівень води. З останньої риболовлі вода піднялась на двадцять-тридцять сантиметрів. Течія сьогодні набагато сильніша, як на попередній риболовлі, де було комфортно рибалити на два грами. А цього разу були такі випадки, коли навіть сім грам течія зносила. Досить такий сильний вітер та водорості, які плили по річці, дуже сильно сьогодні заважали рибалити. Так, ну це якийсь... О, добре, хоч звільнився. О! Зачеп на зачепі, бачите? Хоч уже і місяць січень, середина січня практично, але водорості присутні, не відгнили вони в річці. І як в грудні місяці чи в листопаді я тут відривався, так і продовжую далі відриватися. Дивіться, та то який закон подлості, що ж то таке? Водорості. Риба клювати не хоче. Оце з самого ранечку піймав одного окуня і глухо. Змінював приманки, місця ловлі. Після того відірвав одну приманку. Мав ще дуже багато зачепів, але риби я так і не піймав, тому вирішив швиденько йти вниз по течії і обловлювати перспективні місця. Можливо, таки вдасться ще знайти якусь активну рибу, окуня, ну, можливо, щуку, не знаю. Це зимовий спінінг. Вроді би, здається, все так просто. Місця напрацьовані. Ага. Не так то все просто. Рибку треба добре побігати, пошукати. Здається, в листопаді місяці класно клювало. А в січні її вже тут немає, та й в кінці грудня не ловилась. Ну, але то таке. Є ще достатньо часу. Пробіжуся берегом, ну, надіюся, рибу таки ще сьогодні побачу. Ну, прогноз погоди з вітром сильним таким не помилився. А ось обіцяли таке невеличке сонечко.
Трошки похмуро, трошки сонечко. Ну, вітер є, сонечка немає. Можливо, пізніше вийде. Будемо бачити. Друзі, ось нарешті вийшло сонечко. Вітер продовжує дути, ну, на щастя, можна рибалити без рукавиць. Не такий він вже й холодний, в принципі, не холодно. Ну, риба не клює. Зустрів я трьох спінінгістів. Вони ловлять, ну, пробують ловити щуку, у них жодної покльовки. Ну, в мене теж. Ні окунь, ні щука не клює. Довго я на одному місці не затримуюсь. Декілька закидів і рухаюсь вниз по течії. Ось як сонечко вийшло за хмар, так воно і заховалося. дванадцята година. Риба не клює. Оце як піймав ще перед восьмою першого окуня на сьогодні і все глухо. Ходив, бродив, ну правда, відірвав всього-навсього три приманки. Це вже добре. Прийшов зараз в такі місця, перев'язався на щуку. Не знаю, можливо, буде щука ловитися. Ну, окунь глухо, нема що сказати. Декілька рибаків ще зустрів. Взагалі окунь не клює, піймали одну щуку таку під кілограм. І все. Не хоче та риба ловитися, хоч ти її вбий. Покльовок немає, риба не клює, ну вітер сьогодні дує, то просто нема слів. Я вже навіть вдів плаща, бо просто тупо продував одяг і було дуже холодно. Вітер дує ось, коли тако стою мені в лице, але, як бачите, тут такий горбок здоровенний. І дякуючи цьому горбку, вітру тут практично немає. А якби горбка не було, тут, не знаю, якийсь ураган би просто був. Ну, такі пориви, ну я геть не тут не десять метрів за секунду, тут якісь п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять, певно, метрів за секунду. Так дує, що ну нема просто слів, хвиля така на річці. А тут більш-менш тихенько, але риба не активна. А я такий думав, зранку піймав окуня. В принципі, там не розраховував на супер кльов, але такий удар потужний, приманка практично вся в шахті. Думаю, ну, хай там не буде супер так багато покльовок, але декілька рибин вдасться піймати. І ось перша година практично ну нема покльовок.
Глухо як в танку. Ось це пішло похолодання і все, риба перестала клювати. А коли було потепління, риба тут клювала як дурна. Ну а мені, як назло, не було часу та можливості приїхати на річку. Якби приїхав, в ту пору відкриття було просто суперовим. Ну а так сьогодні поки що лише один окунь. Десь такий приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам. І то в кадр не попав.
В цьому місці на попередній риболовлі рибалив трьома грамами, а цього разу сім грам замало. На жаль, сьогодні взяв спінінг до восьми грам і не хотів його перенавантажувати більшими грузиками. Ось ця сильна течія попутно несла водорості, що додатково заважало рибалити. Адже, як закон підлості, ці водорості дуже часто чіплялися за гачок з силіконом.
А ось тут дивіться, вже вітерець потихеньку задуває і яка зразу хвиля. А ось ці горбочки, з яких я виходив, бачите, там тиха вода, ніякої хвильки немає. Погода сьогодні така, що з хати не вийдеш, то в принципі можна було б і сидіти вдома. Риба теж не клює, але сезон дві тисячі двадцять третього року відкрив, рибу в руках потримав, покльовку побачив, супер. Свіже повітря, красива природа. Це єдине, що такий вітер противний заважає рибалити. Ну і звісно, вода в річці Стир піднялась. Вже ніякими двома-трьома грамами рибалити дуже некомфортно. п'ять-сім грам ось робочі ваги на даний час. Навіть в деяких місцях можна було б ставити дев'ять і десять грам.
Друзі, це якийсь закон подлості. Перша година, я вже виключив камеру, думаю, ну все, не клює, ну, нема що знімати. Тут дивіться, вже в самому березі клюнула ось така невеличка щука з таким потужним ударом. І атакувала вона Wist Maggot пасивку на семи грамах. Да, ото закон подлості. Стільки часу знімав, знімав, жодної покльовки, тільки виключив камеру і зразу риба клюнула. Ну так дуже часто буває.
По нових правилах можна забрати щуку від п'ятдесяти сантиметрів. Це без хвоста. Ця щука взагалі не дотягує і близько до п'ятдесяти сантиметрів, тому зараз буду її відпускати.
Перша щука у двадцять третьому році. Сьогодні так, по покльовках дуже бідово, але щуку піймав, окуня піймав. Клич маму з татом. Дивіться, як вона навіть не хоче тікати. Стоїть в березі і все, гляньте. Не знаю вам, чи на камеру видно. І сховалася в зілля. Ось вам, друзі, прогноз погоди передавав сонечко на сьогодні. Дивіться, падає дощ. Невеличкий, але все-таки дощ, а не сонце. Риба не клює, не активна. Бачив щойно рибалку, який ловив щуку на живця з човна, і в нього було лише дві покльовки, і риби він не піймав. Я ось дійшов до останнього місця на сьогодні. Зараз тут покидаю трошки і вже буду збиратися додому. Відкриття сезону дві тисячі двадцять третього року вдалося. Спінінгова риболовля сьогодні була. Піймав одного окуня гарного і одну щуку, яку відпустив назад в річку. В принципі, не скажу, що аж супер так задоволений кльовом. Відпочив на природі гарно, за що дякую нашим Збройним силам України та всім людям, які своєю справою допомагають боротися з ворогом. Ну а рибу піймаю наступного разу. Друзі, а ви вже виходили на риболовлю в дві тисячі двадцять третьому році? Пишіть коментарі до відео, що вам вдалося піймати. Буде цікаво почитати. Ну а я ще зроблю декілька закидів і збираюся додому.